Я маю вам зізнатися в дечому, у мене дуже сильні проблеми зі стилем. Так, я знаю, деякі з вас чомусь думають, що у мене їх немає, і ви вважаєте, що я класно вдягаюсь. Мені навіть інколи пишуть про це компліменти, але це не так. Справа в тому, що у мене є речі, вони є у моїй шафі, але я їх не ношу. І я подумала, що замість того, щоб просто комусь віддати ці речі, бо я не хочу їх викидати і не хочу їх нікому віддавати, так, я візьму назву англійською цієї речі, введу її у Pinterest і подивлюсь, які луки придумали інші люди з конкретно цими речима, та спробую знайти some pieces clothes, you know, які похожі на те, що зробили інші люди, і спробую вдягнутися так само. Не будемо довго про це гаманіть, давайте почнемо з першої речі. У мене є отакі леопардові шорти. І це єдині шорти, які насправді із всієї цієї колекції одягу, яке лежить у мене зараз на ліжку, я насправді ношу. Але мене трошки задовбало, що я завжди е, ношу ці шорти просто звичайним способом, просто з якоюсь футболкою чи топчиком. Мені треба якийсь стиль, понімаєте? Я хочу якось щось інтересне придумати, щоб виглядати не як всі, будь не такусей на такому рівні. Люди такі: оце не такуся, і це оця людина, і мою фотографію показували. Понімаєте? Ну, треба їх, мабуть, вдягти, так? А, ну, коротше, такі шорти, я щиро сподіваюся, що вам там хоча б чуть-чуть видно, да, ці шорти. Вони самі по собі дуже класні, вони ікс ель, вони мені пасують, вони на мені гарно начебто сидять. А, я проходила майже все літо минуле в них, але зараз не дуже тепло на вулиці, і я думала, блін, я хочу носити ці шорти щас, але на вулиці, ну, як-то не очень тепло, да? Я ввела у Пінтересті леопардові шорти. Ввела у Пінтересті, і мені видавало купа звичайної фігні. Потім ввела леопардові шорти outfit. І мені все ж таки видало одну штуку, яку я поняла, що я можу зробити краще. Це ось цей ось лук. Я поняла, що в мене є жилетка, яка тепла. Якщо це скомпонувати, воно буде навіть непогано. Звичайної білої футболки у мене, звісно, немає. У мене є тільки... А ну не падай. У мене є тільки е, чомусь Star Wars у вигляді аніме. Я не дивилась Star Wars, але я дивилась аніме. Я подумала, е, принт все одно не буде видно за жилеткою, тому це може зійти як типа біла футболка, да? Футболка не встигла висохнути до цього відео, і вона зараз холодна, і мені трішечки некомфортно у кадрі. <laughs> Але що тільки не зробиш для вас, правда? Прикол в тому, що у моїй кімнаті немає дзеркала, тому зараз ви перші, хто бачить цей образ. Я зараз побачу його у ванній. Да. Слухайте, так, у цьому реально щось є. Воно таке, знаєте, розслаблене, таке вуличне, таке casual. Я намагаюся робити вигляд, що я розбираюсь в цих поняттях, добре.
Можна не падать, будь ласка? Ну, не перед людьми, не соромно мене. Не рухаться. Коротше, мені дуже подобається, але, знаєте, тут реально не вистачає якогось кольорового акценту, і якби у мене була якась червона шляпка чи якась червона кепка, було б дуже круто. У мене є червоні кросівки, е, але там якісь ботильйони на фотці, I don't know. Але я думаю, що з червоними кросівками і просто червоною помадою та стрілками воно буде класно. Тим паче, враховуючи те, що я і так маю дещо червоне у своєму образі. Ставте луку, як то кажуть, мільйони з десяти, десять з десяти, мільярдів з десяти. Наступне, що лежить у мене в гардеробі уже тисячу років, і я тупо його жодного разу не вдягнула, це оця футболка. Я знаю, я знаю, у неї дуже сильні а, вайби двохтисячних. І моя мама це протягнула з, з фразою: "Блін, ну це твій стиль, Аліна, ти така цікава будеш в цьому". І я погодилась з нею, я така чиста, блін, це реально круто, але з чим це носить, я вообще не гребу. Прикол в тому, що я навіть не знала, як це писати в Пінтерест, і мені довелося сфоткатись і все ж таки саме по фотографії шукати луки з подібними футболками. Бо е, один із цих луків з цією футболкою був з леопардовими шортами, тому ми зараз з вами спробуємо відтворити це. Я щиро усвідомлюю, що на фотці там був е, якийсь бра, але я не ношу лівчики уже дуже довго. Дуже довго. Тому тут майка, I'm so sorry. Ще раз, ви бачите всі ці луки першими, you know? Ви, типу, привілейована група сьогодні, розумієте? Відчувається насправді суперкомфортно. Дуже жарку погоду, це буде база. Правда, не знаю, чи воно мені взагалі пасує, не пасує. Щас дізнаємось, почекайте. Я так глянула у дзеркало, і мені здалося, що якщо заправити цю штуку в шорти, то воно буде краще. Мені ще здається, що сюди був непоганий би якийсь чорний ремінець, але у мене нещодавно ремінець тупо зламався, і у мене зараз немає чорного ремінця. Давайте пожартуйте, що це через мою вагу. Давайте. Мені ж не вистачає булінга в інтернеті за мою вагу. Лук, ну, звичайний насправді вийшов. Не прям slay, але й не прям погано. Але з цією майкою і з цією кофточкою ще була варіація носити це з якоюсь типу чорною спідницею. Саме чорної спідниці якогось фіга у мене немає. Але я вдягну те, як та, яка у мене є, сіра. Та ти можеш відкліпатися отсюда, нет? Виглядає якось краще, я не знаю. Сексі, шмексі, I don't know. Боже, я навіть не впевнена, чи вам там видно вообще. Я все ж таки тривожно трішки занизила кадр, щоб ви бачили все. Я сподіваюсь, ви бачите все. Коли я витягнула ось це, все стало на якось краще. Воно все ще не виглядає так круто, як на тих дівчатах, але це вже щось. Тут, правда, треба інший трохи макіяж, якийсь такий, знаєте, може, чорний гранж, чи навпаки зробити супер якийсь е, ніжний, щоб воно контрастувало. Я ще побачила, що під такі от футболки вдягають якісь яскраві топи. От у мене яскравих прям топів, ну, немає. Але у мене є така бордова маєчка. Ну що там, воно якось прикольно виглядає? Напишіть в коментарях.
Не скажете, да? Треба доведеться йти дивитися. Окей. Блін, практично нічого не помінялось. Що ви сразу не сказали? Того, щоб е, тут був хоч якийсь контраст, тут все ж таки треба не темно-бордову майку, Аліна, а щось, ну, яскраве там неонове, мабуть, I don't know. Я б так пішла на якийсь рейв з якоюсь, знаєте, яскравою штукою. Я так кажу, наче я хоч раз ходила в житті на рейв. Хіба що на фільм «Хороша погана дівчинка». От там був рейв, от тут я бачила, да? Супер якогось слея я тут не бачу поки. Може, ви щось напишете в коментарях і порадите мені, because I don't know. В топі речей, які я не ношу, це ось ця прекрасна спідниця. Я вдягала її тільки один раз. І це був концерт Bad Actress. А, ні, брешу, ще на день народження свого друга вдягала, бо там був костюмована вечірка, і воно підходило мені під костюм. Прикол в тому, що мені дуже подобається ця спідниця. Але я вообще в душі не гребу, з чим із моїх всіх чорних і е, червоних речей, як її компонувати. Ну, вона ще й така світла. Я тупо не знаю, з чим її носить, і я просто написала: "Блакитна спідниця outfit". Пряма. Пряма. Це було важливо написати прямо. Пінтерест мені інколи видавав якісь там джинсові спідниці, якісь просто звичайні асилуетні. Ну, я не знаю, наскільки воно підходить, бо прям конкретно цю мені не показало. І воно дало мені найідеальнішу ідею тупо поєднувати це з світлими кольорами, що, в принципі, логічно, да? Логічно для тих, хто шарить, не для мене. Я не додумалась до цього, це було так очевидно, але я Аліна, понімаєте? Ну, я не, я не понімаю, як ви вообще можете всі ці кольори між собою комбінувати. Тут я зрозуміла, що у мене є ще одна кофта, яку я дуже рідко ношу. Це отака молочна кофточка, таким декольте, щоб, ну, знаєте, щоб всі все поняли, да? Вона класна, вона мені дуже подобається, але мені в ній тупо о, отут холодно, а коли вже літо, мені в ній жарко. Ага, як я вже сказала, лівчики та бра я не ношу вже кілька років, бо мені в них тупо боляче. Я не збираюсь о, перед вами виправдовуватись, так? Я виколюю людям очі, це моя позиція. Я сподіваюся, що зараз ем, Аліна, яка це монтує, не дуже на мене злиться, бо їй доведеться прикривати мої pimples-nimples, адже YouTube не любить дивитися на жіночі pimples-nimples. Піду поляну, окей? Ну, слухайте, слухайте, це такий дуже такий жіночний ніжний вайб, який я рідко від, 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 е, відчуваю, в принципі, так? Інколи я його відчуваю. І це, знаєте, він такий дуже легкий, і його можна чимось додати. Сюди, по-любому, не вистачає аксесуарів якихось прям, не вистачає блакитного в макіяжі, знаєте, щоб це підкреслити якось, типа, прикольно. Але мені навіть подобається, як це виглядає. Мені здавалося, що я буду комплексувати, бо видно там якось живіт.
Nope.
Мені норм, я виглядаю як чисто мемі, you know? Антоша, помий ручки. Не звертайте увагу, у мене просто шість молодших братів. Просто звичка, все окей. Непогано, не прям мій стиль. Я побачила у Пінтересті ще один варіант, як носити цю блакитну спідницю. І як я вже казала, я намагалась її комбінувати з а, якимись темними кольорами, і в мене виходила повна хрінь, вообще фігня якась, ну прям треш, що це таке, да, вообще. Але я побачила ось цей варіант луку. Треба пробувати. Так, було б дуже класно, якби ось тут були якісь блакитні а, елементи, але нема у мене такої прям. Е, я думаю, що підкреслювати блакитний тут треба саме в макіяжі, але ось це зараз комбо ми щас спробуємо. Ну що, вам подобається? Як там виглядає, нормально, ненормально, я не знаю, я поки не бачила. Добре, мені вже дуже цікаво, як воно виглядає. Лук суперкомфортний. Я прям така чиста, і ляшки не натирають, бо колготочки. І сорочка ця така дуже у мене легенька, така простенька. Вільно себе почуваю, знаєте. Я піду гляну. Слухайте, а в цьому щось є. Я не знала, що я буду так класно виглядати. Ну, воно реально виглядає прикольно. Звичайно, ось тут я хочу все ж таки, мабуть, вшити, бо я трохи схудла і тепер воно на мені трошки висить. І, мабуть, треба це зробити, щоб воно більше прилягало по фігурі, і тоді силует виглядає краще. Я не дуже розбираюсь в силуетах, прям, да, ми не будемо так на цьому акцентувати. Цей лук мені подобається навіть більше, ніж з цією, бо цей такий цікавий, він такий чисто, є відображення моєї особистості. Я і темна, і світла водночас, you know. Боже, який крінж, кому вообще, що ти втираєш? Що ти? Пишіть в коментарях, може я, може я blindness, you know, може я не понімаю, може я щось не понімаю, може це якась фігня, я не знаю. Насправді є ще дещо, що я зазвичай ігнорую у своєму гардеробі. Що насправді додає дуже багато вайбу у якісь класні луки і образи, але я та людина, яка нейровідмінна, так? <laughs> І у мене дуже чутливий ніс. І прикол в тому, що я е, практично не купую парфуми, але мені якби вже скоро тридцятка буде, да? І я так подумала, пора, мабуть, пора, мабуть, якось це виправити. Я отримала ось це. Це український бренд Away Today. Національний кешбек уже можна вмик- вімкнути, правильно? Він ще й базується в Ужгороді. Я така, ну, це клас, мені хочеться спробувати, окей. І плюс я вирішила для себе, я спробую парфуми, і я виберу ті, які не будуть тиснути мені на мозок. Давайте, Away Today, не розчаруйте мене. Тут цілий сет, тут чотири аромати. І я вибачаюсь, мілілітражі нічого такі. І у них там є дуже багато цих літражів, наскільки я розумію, і дуже багато ароматів. Я та людина, яка не любить щось постійне і одне. У мене рдух, буквально так. Бачите, у мене навіть стиль одягу різний. Давайте спробуємо. Sunday morning. Я сподіваюся, всім подобається моя англійська, так?
Цей один із найбільших мені, який подобається. Бо він свіженький і він легкий. Він мені пахне, наче я водночас десь у лісі і їм щось солодке, якусь солодку вату, от прям водночас. Я інколи відчуваю себе як Зюскінд парфумера, да? Тому що я відчуваю запахи людей, і я їм описую, чим вони пахнуть. І я дуже відчуваю їхні парфуми завжди. Але я, наприклад, не відчуваю газ. Ось цей запах мені прям подобається. І подивіться, які пакування. Вони такі, блін, прикольні, вони виглядають так, наче там якісь цукерки. Я хочу їх з'їсти, якщо чесно. Self-made. Зроби себе. Self-made – це буквально те, це відображення мого життя. Я тупо створюю себе з нуля, ага. Воно. О, він мені трошки вдарив в голову. Він ще солодший. Він прям, по-моєму, це ваніль. Да, це ваніль. От оцей парфум я б отой образ з синьою спідницею перший використала, бо він такий ніжний, такий, типа, типа я кокетка, you know? Love story. Ось цей важче. Мені, мені він віддає якоюсь навіть хвоєю. От його, от його я б нанесла на образ з оцими, з оцією футболкою, знаєте? Але він мені важкуватий, мені здається, у мене від нього була, боліла голова, чесно. Я б, я б назвала це е, небінарні парфуми, е, because вони такі трішки унісекс мені. Twisted Story. Ну, давайте на руку тепер нанесу, вже хоч останній, правильно? Оцей пахне, як моя мама. Капець, знаєте, у мене є спогад з мамою, як вона в дитячому садочку з морозу, в шубі, прийшла мене забирати, і вона пахла так. Капець, я подарю це мамі. А я кажу вам, моя мама slay жінка, вона вміє вибирати аромати. Так, як я вже сказала, бренд Away Today, you know, на всі різноманітні настрої вашого життя. Тільки давайте не жартувати про біполярку, тому що біполярка у мене, і я знаю, що таке не вибирати парфуми на різні настрої свого життя, окей? За промокодом НЯ вам буде знижка п'ятнадцять відсотків, але скористайтесь нею пошвидше, бо вона недовговічна. Плюс у них можна замовляти сети, це дуже прикольний насправді подарунок тим, хто реально любить, знаєте, запаритись над парфумами, позаніматися цим всім, понюхать, понапшикуватися. Я впевнена, що у вас є такі подружки. Собі, мені здається, залишу ваніль. А я така, знаєте, трішечки sugar. А що, якщо напшикатись ваніллю і казати, що це єдина ваніль, яка є у моєму житті? Так, це Б Д С М жарт у рекламній інтеграції. Тепер, коли у моїй кімнаті пахне всім, чим тільки можна, і це дуже смачно. Ось така синя шифонова спідниця. Я взагалі не знаю, з чим її носить, так? Вона моєї бабусі. І бабуся носила її ще десь у сімдесятих, щоб ви розуміли. Тобто ці спідниці більше років, ніж мені. Вона така класна, вона реально, вона дуже класна. Але я не вмію я носити такі довгі спідниці. І прикол в тому, що я коли вводила в Pinterest blue chiffon short, мені видавало просто, знаєте, ось ці от пляжні якісь луки, хоч бери шляпку надівай і іди. Да. Я знайшла, що її теж треба краще носити з світлими кольорами. Я знайшла ще одну типу шифонову білу а, кофтинку. Називаю цю сорочку напівпірат, напівлорд. Щось в цьому є. Я така легка, повітряна, мене щас унесе хмаринка. От это, от это, от это відчуття. Знаєте, може тут якийсь... Може тут якийсь корсет додати. Я б не сказала, що Пінтерест мені прям супер допоміг з цим. Я думаю, я б до цього і сама додумалась. Хоча якщо я досі до цього не додумалась, то, мабуть, не додумалась. Уї! Уї! Далі наш експонат прекрасний, це отака сорочка. І вона, типу, як фіолетово-синя чорна. У мене купа сорочок, я їх всі ношу, але її чомусь найменше. І я зрозуміла, що це через оці от полосочки, які я не можу ніяк ні з чим, ну, поєднати. Тому я ввела у Пінтересті blue, чомусь я написала blue, yes, blue сорочка. Як там було написано, я не пам'ятаю вже. Я не English teacher, я вибачаюсь, sorry, not sorry, як то кажуть. Є кілька способів, які я забувала, що взагалі існують, як можна носити сорочки. Але мені сподобався найбільше один. Ось цей. З краваткою замість ременя. І я зрозуміла, що у мене є краватка, яка, в принципі, по кольору нагадує цю сорочку. Хм. Окей, припустимо, враховуючи те, що ці штани на мене трішки замалі зараз, але це окей. Слухайте, ну виглядає цікаво, так? Як вам тринадцятирічний хлопчик, нормально? Я зараз подивлюсь в дзеркало. Мені здається, для цього треба якісь штани, які будуть контрастувати з цим крава-, з цією краваткою. Я знайшла ще один прекрасний спосіб, як можна носити цю сорочку, бо я забула ще про те, вообще, що він, в принципі, існує. Так, це просто чорна футболка зверху, і це вже робить лук таким розслабленим, таким трішки casual, baggy, пофігіст. Знаєте, я людина пофігіст. Видно по мені, що я пофігіст? Наче непогано, але мішкувато. Тут треба якісь аксесуари, тут прям додавати треба велику кількість біжутерії. Ну, намист у мене зараз, на жаль, небагато є, як раніше, колись у мене їх було багато. Але от зараз, коли я так от стала з цими, а, знаєте, так засунула руки в кармани, я така, о, cool, мені тепер так просто жити. Я розслабилась на секунду, знаєте, я прям така чисто спіймала нірвану. Я розумію, чому Курт Кобейн носив все таке розклішонне. Ча-ча, ча-ча, ча-ча. Е, не зважайте на мене, окей. Коротше, в цьому образі щось є, але ми всі з вами погодимося, що це треба явно допрацювати. Наступний наш експонат – це ось така ось прекрасна жилетка. І я обожнюю жилетки. Типу, блін, люблю їх, але я їх ношу знову ж таки рідко, бо я не знаю, як їх класно в образ вмістити одразу. Так, це буквально перше, що порекомендував мені Пінтерест.
Просто вдягти це на голе тіло. І я не скажу, що я так не робила, я так робила, але я забуваю, що так можна. Я знаю, мені це пасує. Це виглядає класно. Це не все, що мені запропонував Пінтерест. Я знаю, що це можна носити з сорочками і просто так вдягати так оцю штуку всю. Вони зазвичай заправлені, і це зазвичай виглядає дуже так прям стилістично. Прям. Я побачила більш такий цікавий варіант, це коли сорочка виглядає з-під жилетки і ще й виглядає якась цікава краватка. У мене є біла сорочка. І у мене є краватки. У мене багато краваток. Я люблю краватки, тому що коли тебе тягнуть поцілувати за краватку. Я випадково розповіла свій kink. Sorry, все, забудьте про це, цього не було. Аліна, ти це виріжеш? Блін, я ж знаю, що ти це не виріжеш. Як вам моя краватка з Сімпсонами? Взяла яскравий такий, яскраву краватку, як ви бачите. Я взяла білу сорочку і випустила її ось так. Я не знаю поки що, як це виглядає зі сторони, because я не бачила це в дзеркало. Але по відчуттям мені вже здається, що це виглядає прикольно. Щас подивимось. Блін, це дуже прикольно, це так весело виглядає і так якось, по-моєму, я не знаю. Це прям, розумієте, це прям я. Типу, так, я classic, але я і funky. Видно одразу, що у мене в голові фігня твориться. Ну, це ж прям очевидно. Я тепер буду використовувати цей момент. Вам як вообще, пишіть в коментарях. Бо я знаю, не у всіх такий класний, класне відчуття стилю, як в мене. Тобто відсутнє, да? Ну, у мене відсутнє, якщо ви не зрозуміли. Знаєте, а ще я зрозуміла, що мені здається, мені потрібне дзеркало в цій кімнаті, бо <laughs> постійно ходити в ванну, дивитися, як я виглядаю, якось запарно трішки. Я ношу цю кофту. Вона прикольна. Розумієте, вона така весела, вона така яскрава. Я не знаю, з чим її носити. Я ввела е, green е, hoodie. Вона мені показала якісь більш не такого плану кофти, але я все-таки вирішила спробувати так, як мені порекомендував Pinterest, теж з білою сорочкою. І чомусь завжди зелені штуки завжди були зі світлими джинсами. Окей. Чому у мене таке відчуття, що це виглядає не ок? Але чомусь, мені здається, це не дуже спрацювало. Іду спробую перед дзеркалом. Слухайте, ну коли я е, прям підділа цю штуку всередину, так, і навіть червоний пояс дуже непогано перегукується з цією лінією, і воно виглядає так, наче це було задумано і органічно, чого я не очікувала. Але мені здається, що це справа в самій цьому худаку, бо він занадто тонкий. Це от відчуття сорочки тут, воно не дуже класне. І ось ці рукава, вони виглядають як якась фіготня. Ну, а вам як? Напишіть, будь ласка, вам подобається цей образ? Бо у мене щодо нього якісь дуже змішані почуття. Просто норміс пішов кудись. Наступний лот.
Рожева спідниця карандаш, яку я теж не вдягала жодного разу. По-перше, тому що спочатку я не могла в неї влізти, коли трошки поправилась, трошки на двадцять кілограм, да? Тепер я в неї влізаю, і я така, це, звісно, класно, що я в неї влізаю, але з чим мені її носить? Коли я ввела отаку спідницю карандаш рожеву, мені видавало тільки те, що її треба теж носити зі світлим, якимись світлими футболками, якимись світлими штучками. Давайте спробуємо. Мені цей образ нагадує якийсь гламурний офіс, я не знаю, типу, я ваша вчителька і щас покараю вас за те, що ви не виконали домашнє завдання. От. Мені не суперкомфортно в цьому образі, бо мене облягає всюди із усіх усюд. Я бачила, що таку ж такі світлі рожеві спідниці поєднують не тільки з білим, а ще й з таким чорним-чорним. Але таке, такого саме прям топу я не можу згадати в своєму гардеробі, але у мене є дещо. Це отакий от корсет. Він, в принципі, дуже класно поєднується з цією футболкою. Так, мені треба, щоб мене, мабуть, хтось зав'язав. Почекайте, будь ласка, одну секундочку. Поки ми з моєю сусідкою вдягали мене в корсет, ми обидві дійшли до висновку, що тут треба щось нагору. Це не моє. Це занадто, це занадто для мене. Знаєте, може мені просто викинути цю спідницю, чи віддати її комусь, чи віддати її на благодійність, я не знаю, окей. Ну я не відчуваю себе собою в цьому. Але образ вийшов цікавим. Сірі шорти. Насправді я їх не носила, бо я не могла в них влізти, але зараз я в них влізаю. І я тепер подумала, от носити просто величезні якісь футболки, це, це понятно. Але які є ще варіанти? І коли я вводила сірі шорти, от на сірі шорти варіантів було маса. Просто таке відчуття, наче сірі шорти — це типа чисто базова штука, яка, якою мають всі користуватися. Побачила, коротше, картинку, де <laughs> з людиною-павуком топ. І я така, ну я хочу тепер такий топ і носити з цими шортами. Але ми спробуємо просто якийсь червоний топ, щоб подивитися, як воно взагалі виглядає. Урочисто заявляю, що у мене також є чорні кон-, червоні конвіра, і вони ідеально підійдуть під цей образ. І він такий простий, це коли, знаєте, дуже жарко. Ну, звісно, зверху можна щось натягнути, і воно вже буде якось цікавіше, якусь сорочку чи щось таке. Мені взагалі дуже подобаються ці шорти, я рада, що я їх колись купила, і я рада, що я знову в них влажу. Так, у мене зараз поки ще видно животик в них, але мені якось пофіг, знаєте, стає все частіше і частіше я така... Я виглядаю так слайово, мені здається. І мені подобається те, що на сірі шорти є стільки варіантів у Пінтерест. Я навіть останній лот на сьогодні, який ніхто не очікував, але всі чекали. Це отака шляпа. Я не знаю, хто в мені живе, ковбой чи мій батько, який обожнює шляпи, можливо, це через нього, я не знаю. Але раніше у мене дуже було багато капелюхів, і я їх прям люблю, я їх прям люблю, розумієте? Я прям їх люблю, обожнюю капелюхи.
Обожнюю. Але прикол в тому, що Пінтерест мені завжди рекомендував якісь типа варіанти по типу або якісь реально ковбойського стилю, а це не прям моє. Дуже було багато джинсових варіантів, і прикол в тому, що в мене навіть джинсовки немає. Я взагалі джинси собі купила тільки от нещодавно, я більше людина брюки. З чим мені можна комбінувати цю шляпу? І тут я зрозуміла, що у мене є одні штани, з якими я можу комбінувати цю шляпу. Ага, кольори ідеально підходять, я знаю, просто геніально, не знаю, як так вийшло. Я знаю, що також з цим якраз стиль моїх оцих улюблених жилетів. Правда, там вони, знаєте, повністю упаковані. Там і сорочка, і піджак, і воно все одного кольору. Я ще додала сюди краватку, бо я можу, і хто мені, власне, заборонить. І мені здається, що це дуже гарно перегукується, оці штани і ця шляпа. Ось тут ось кольори дуже класно робляться. У мене є висновок дуже сильний. Насправді мені не вистачає в гардеробі тупо базових речей, як ми вже зрозуміли. У мене немає білих футболок звичайних, чорних футболок звичайних. У мене інколи немає просто навіть звичайної якоїсь джинсовочки. Та у мене дуже багато різноманітних дивних, яких мені немає з чим поєднувати. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе е, свій гардероб, який ви зараз не носите, оновити в своїй голові і якось, знаєте, ну, мати ідеї. Підписуйтесь на мої соцмережі, ставте лайк, коментуйте, діліться з друзями, тому що я хочу грошей, щоб можна було купити собі базові футболки. А я сподіваюся, у вас був гарний вечір. Всім няв!